The smoke.
Дим?
Someone's here.
Тут хтось є.
I'd wager just who we're looking for.
Готовий закластися, що саме ті, кого ми шукаємо.
Pistol?
Пістоль?
When they stole from old man Fichera, they put their hands in the Don's pocket.
Вау! Пограбувавши свого старого Фік'єру, вони сунули руку в кишеню Донові.
We can't have that.
Ми не можемо цього допустити. Що, Енцо, ти не очікував?
I'll be waiting back at Fichera's place.
Я чекатиму на вас у Фік'єрі.
Make sure you clean up.
Не забудьте прибратися. А, тобто він дає нам брудну роботу, а сам пішов чухати шари свої? Чи як він там сказав?
You done this before?
Ти вже таке робив?
Of course. I've got your back, Cesare.
Так, певна річ. Я тебе прикрою, Чезаре.
You better have.
Тільки спробуй, тра-та-та. Так, хтось є? Поки нікого не бачу своїм чуттям.
Haven't we earned a little action?
You still get your share. Besides,
How do we do this?
Ні, я не буду озвучувати бандитів, ну це принципова позиція.
You take the one on the right, by the well. I'll take the one on the left.
Візьмі того, що ліворуч, а я того, що праворуч.
Got it. You take the lead. We'll see if your shoveling days really are behind you.
Готовий? Чезаре, ти готовий? Бум!
definitely something.
Молодець. А, там ще хтось є.
Let's flush him out!
Все, сконцентрувалися.
Let's force him to move!
Пум. Пум. Два патрони пішло. Є. Наступний де? Так, ідемо в атаку. Чезаре. Не бзди, давай підтягуйся. Там нікого майже немає. Бум. В очечі його. Два, три патрони пішло. Все?
Nice work. You are right. Sì, sì, tutto bene. You?
Обшукуємо тіла, збираємо ресурси.
Fine. Let's check inside.
Я всіх замочив сам. Ти мені був не потрібний.
The bomb has to be around here somewhere.
Лише одного тут щось там пукнув в нього і все.
Come take a look at this.
Тут ще один був. Так, цього я завалив, цього я не обшукав. Ось цього. І ще одного треба мені обшукати. Набої для гвинтівки. Ось тут цього. Перша стрілянина була доволі простою.
I'm trying to show you something. They sure have a lot of guns. What are they doing with them?
В них купа зброї, нащо вона їм?
How do I know?
Звідки мені знати?
Let's find that pump and get out of here.
Знайдімо насос і збираємося звідси.
Now this is a serious rifle.
Оце серйозна гвинтівка, візьми її. Поглянемо, чи впораєшся ти з чимось більшим за пістолет.
Take it. Let's see if you can handle something bigger than a pistol.
Я та впораюсь.
Для мене такі речі великі, це не проблема.
Bet. Oh, feels good.
У мене руки сильні.
Heavy, as it should.
О, feels good. Угу. Так, дивись, я зараз записки відкриваю, але я їх не читаю, бо мені не цікаво.
That's a lot more firepower. Some bandages over here.
Якщо тобі цікаво, ти можеш зупинити відео, почитати записку.
Yourself up. This Paolo Messina guy. Who is he? A notorious bandit.
Пауло Месіно, хто це?
King of the dunghill.
Ще одна. 97 динарів. Забрали. Точильний камінь забрали. Нам уже точильний камінь не потрібен. Так, так само відкриваю. Потрібно. Пауза і читаємо.
There's a list of names here. Probably a list of targets. Rich people. Why rob peasants without together?
Так, rich people, rich bitch people. Що тут у нас? Ну. Так, точильний камінь. Мені треба заточити мою штучку. Я це вже вмію робити. Ну. А, отак. І тепер отак. Відкриваємо. Відкриваємо. Що там далі у нас? Так, треба нам рушницю. А, зараз, напевно, підійдуть друзі цих бандюків. В них тут багато зброї, напевно, вони бунт проти нас, проти нашої сім'ї
Cesare, over here. I found it.
планують. Насос знайшли.
Let's get out of here then. Open up the gate.
Ой, відчуваю, зараз почнеться. Але у нас там Лука, він там дивиться на нас зверху і буде нашим снайпером, нашою підтримкою. Тому ми не одні. О, клас. Чо ти дістав пістолет? У тебе ж є ця рушниця. Граната? Граната? А! Бу! Я ж в шию попав. Це мав бути хедшот. Шия шот. Бум. Один, два. З рушниці два постріли потрібно. Он там біжуть ще. Давай, біжи прямо до мене до рушниці. Бум. Бум.
How many are there?
Я поки що жодного разу не промахнувся. Бум. Перезарядка як працює? Бум. А що, хедшотів немає? А як мені лікуватись? О.
Що, обійшли позаду? Лука, ти де?
Coming around the back. Keep holding them off out here.
Ззаду? Сюда. Бум. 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 Бум.
Still breathing? Yeah.
Все? Супер.
Give me a minute. The bodies.
Що, обісрався?
We need to get rid of them.
Мінет. Обшукуємо всіх. Ми багато кого вбили.
Wasn't how I thought I'd end my day.
А чо ти його підняв?
You killed him.
Нахрен він тобі потрібен?
Least you can do is give him a proper burial.
It's one thing to kill a man.
А, кинути в колодязь.
Ah, save it. The dead don't care.
Це ми тільки що вбили перших людей. Вперше ми їх вбили.
Hurry it up, will you? Sooner we get out of here, the better.
Ні, ні, пусти, пусти, я його ще не обібрав. Пусти, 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 пусти. А що, нема механіки? Немає, прикиньте, немає механіки опустити людину, яку ти взяв.
What are you doing, Cesare?
Що ти робиш, Чезаре? Тримай його рівно. У жирного виродка пальці як сальсіцьке, як сосиски. Зараз. О.
Ma che minchia fu, Cesare?
Мародери? Какого фігу, Чезаре?
Ah, could be pure gold.
Можливо, чисте золото?
He's got no use for it now.
Тепер воно йому не потрібно.
Sometimes
Іноді з'являються можливості, про які Луці й моєму дядькові знати не варто.
there are opportunities Luca and my uncle they don't need to know about. Stays between us.
Це ж залишиться між нами?
Va bene.
Va bene.
We better go before Luca thinks we got ourselves killed.
Точно, нам краще піти, поки Лука не подумав, що нас убили.
Hey,
Ей, ти сьогодні добре попрацював.
you did good today. For a mine boy.
Як для шахтареняти. Ох, і її назва шахтареняти. Блядовня, шахтареняти. Цікаво, що ті, хто робив локалізацію, в кат-сцені перевів бордело на шлюхарня, здається, чи блядов, не пам'ятаю.
Oh, here they are.
А тут чомусь вже не переведено це, не знаю чого.
Good work, boys.
Ось вони, хлопці.
Oh, fermo.
О, фермо.
Is this what was stolen, signore?
Це те, що вкрала, сеньоре?
That's all of it, grazie. Grazie mille.
Це все, grazie, grazie mille.
Don Torrisi honors his commitments.
Дон Торізі виконує свої обов'язки.
And the Don has my gratitude, of course.
І, звісно, я вдячний Донові.
I'm glad we could make things right.
Я радий, що ми змогли все виправити.
Що таке? Гроші давай. Ми забираємо насос.
That'll be 100 lira.
What?
Що?
For this?
За таку роботу. Це мало.
So 100.
Сотня? Це ж хороша угода.
I'd say that's a good deal.
A damn good deal.
До біса хороша угода. Зберись, дід, зберись. Що, нема? Все є, нормально. Не соромся.
Thank you, Signor Fichera.
Дякую, сеньор Фікєро.
We'll see you next month.
Побачимося наступного місяця. Бувай, дядько, ну блін, ну це бізнес. Ми тобі привезли назад твій насос, щоб він тобі смоктав.
Facitivi
Фактіні злодійкувати покидьки.
Thieving bastards.
Ми тобі привезли його. Ти смокчеш. Ми живемо, працюємо нормально. Ну, це так працює в світі, в принципі. По-іншому не буває.